Привіт усім! Сьогодні ми розбираємося, що ж таке векторна графіка і в чому, власне, її магія. Ну давайте почнемо з ситуації, знайомої, мабуть, абсолютно кожному. Бувало ж таке, правда? Ось цей неприємний ефект, коли картинка розповзається на квадратики, називається пікселізацією. І це відбувається, коли ми розтягуємо певний тип зображень сильніше, ніж варто було б. І щоб зрозуміти, як цієї проблеми уникнути, нам спочатку треба розібратися, що цифрові зображення бувають двох основних типів. Ось подивіться, зліва у нас растрова графіка. Вона, по суті, складається з тисяч малесеньких кольорових квадратиків, пікселів. І коли ми таке зображення збільшуємо, ці квадратики стають помітними. А от справа – векторна графіка. Вона побудована на математичних лініях і фігурах. І саме тому її якість залишається ідеальною, хоч як би ми її не розтягували. Так, добре, йдемо далі. Давайте тепер копнемо трохи глибше і подивимось, що ж робить векторну графіку такою особливою. І ось тут ключовий момент. Векторні зображення складаються не з пікселів. Взагалі, вони складаються з математичних формул. Це, знаєте, як така собі високотехнологічна гра «З'єднай крапки». А раз в основі лежить математика, то й розмір можна змінювати нескінченно. Збільшувати, зменшувати, і зображення ніколи, чуєте, ніколи не стане розмитим чи піксельним. Гаразд, це звучить круто. Але де ж у реальному світі ми можемо побачити цю графіку, яку можна масштабувати до безкінечності? Та насправді всюди. Від логотипа улюбленої кав'ярні до іконок на екрані смартфона. Це просто ідеальний формат для створення будь-яких чітких і чистих елементів дизайну. Окей, тепер, коли ми знаємо, що це таке і де використовується, давайте подивимось, а чим, власне, всю цю красу створюють. Почнемо з Canva. Це, мабуть, найкращий старт для початківців. Або для тих, кому треба щось швиденько зробити для соцмереж чи презентації. Тут просто тисячі готових шаблонів. Наступний у нас Figma. Це вже такий собі стандарт в індустрії, особливо для дизайну сайтів, застосунків і для командної роботи. Головна фішка – можливість працювати над одним проектом одночасно кількома людям. А що як потрібен потужний інструмент, але безкоштовний? Тоді є Inkscape. Це проект з відкритим кодом, його розробляє спільнота, і це чудова, дуже потужна альтернатива платному софту. CorelDRAW – це, можна сказати, справжній ветеран у світі дизайну. Його дуже люблять за роботу з графікою для друку, всякими вивісками, де дуже важлива точність передачі кольору. Ще один безкоштовний онлайн-інструмент – Вектор. Його головна ідея – простота. Ідеально підходить для тих, хто тільки починає і не хоче розбиратись у купі складних функцій. Ну і наостанок – важка артилерія. Adobe Illustrator. Це, безперечно, найпотужніший і найвідоміший професійний інструмент. Можна сказати, золотий стандарт для дизайнерів по всьому світу. Знати про інструменти – це, звісно, добре, але давайте подивимось, як почати працювати. І для прикладу візьмемо Figma, щоб побачити, наскільки все просто.
Дивіться, щоб створити свій перший проект, потрібно зробити буквально два кроки. Простіше простого. Ось так виглядає головна панель. Один клік, і можна почати новий дизайн, презентацію чи навіть спільну дошку для брейншторму. А ось і сам робочий простір. У центрі полотно, де й відбувається вся творчість. А навколо інструменти – панель шарів, сторінок, фігури, текст – усе під рукою. Отже, тепер картина повна. Від вирішення проблеми пікселізації до огляду потужних інструментів стає зрозуміло, наскільки крута річ ця векторна графіка. Залишається лише одне питання – які ж дивовижні речі будуть створені далі?